Як зробити Т тридцять чотири ще краще? Правильно, треба, щоб вона стала німецькою. Сьогодні поговоримо про Т тридцять чотири, але трофейну німецьку, на яку вони додатково наварили броні на В Л Д, додали додаткові траки на е, саму, так би мовити, захищену сторону борта, яка під нахилом, що дало ще більше приведеної броні, але при цьому вона на чотири і три. При тому, що снаряди тут все ще від тої самої тридцять четвірки, які навіть ста міліметрів не пробивають. Як завжди, не забувайте підписуватись на канал та ставити лайки, якщо контент вам подобається, ну і не забувайте заглядати в опис, там є посилання на мій новий канал, телеграм та спонсорство. А для спонсорів періодично виходять окремі відоси. Поїхали! Наш основний снаряд – це бешний снаряд на дев'яносто чотири міліметри пробиття і сто грам вибухівки в тротилі. Потрапили ми на Аттику і в топ списку ми на чотири і три. Це доволі цікаво, того що в топі ця штука повинна грати дійсно непогано. От мені цікаво, що буде, коли вона потрапить у дупу списку. А, ну і звісно ж, це преміумна машина, і коефіцієнт фарму у нас, здається, триста відсотків, триста п'ятнадцять. Звісно, це не так багато, але м- дивлячись, як на це подивитись, вибачте за такий словесний каламбур, того що з одного то боку це мало, а з іншого боку це тридцять четвірка, яка здатна робити велику кількість фрагів. Ну от і подивимося, наскільки багато вдасться на ній фармити. Адже для чого ще купляють такі танки? Для того, щоб фармити на них срібло, того що на цих БРах робити фраги доволі легко, і відповідно, по ідеї, фарм повинен бути непоганий. Ніфіга собі, як я швидко сюди доїхав, я навіть не очікував. Да, ця тридцять четвірка непогано їздить. Ну, власне, як і всі інші тридцять четвірки, напевно. Треба буде, до речі, порівняти потужність двигуна звичайної Т тридцять чотири і німецької, того що щось мені здається, що динаміка тут таке ніби краща. Але може це просто так мені здалось. Точку Б наші захоплюють, щось я і ворогів то не бачу ніде, а де вони всі є? Перезарядка на експертах у нас майже сім секунд, не дуже то й швидко, але в цілому достатньо. Опа. А, я зрозумів, де ти стоїш. І ось тут, здається, хтось виїжджа. Чи ні, чи то кущ? А, то кущ. Що, поїхати в наглу йому на обличчя, чи що? А ще я когось чую тут зліва. Да, це ворог, до речі. І хто це в нас тут? Та господи боже. Ай, як ти вчасно виїхав? Ну я ж знав про нього. Я ж про нього знав. І чогось подумав, що я все одно встигну виїхати. Ну ладно, перший млинець комом, все як завжди. В принципі, нічого нового для мене.
Я ж відомий тим, що я людина дуже уважна. Ладно, спробуємо ще раз. З іншого то боку, це Аттика. І на Аттиці грати, чесно кажучи, чим швидше це закінчиться, тим, напевно, краще. Ненавиджу Аттику. Шерман, кого ти тут не можеш вбити? А, уже все, зміг. Молодець, це був Сарк, виявляється, який, видно, намагався прорватися. Так, я його чую, ось тут. О, йо-майо. Не пробив, але й він мене не пробив. А може в кулеметик вдасться? Да, в кулеметик пробився. Є таке. О, бляха, ще один КВ чи що? На тобі в куточок башти. Слухайте, ну якщо вицілювати уязвимі зони, то в цілому все досить непогано. Навіть пробиваємо. На коротких відстанях принаймні. Так, десь тут у нас іще один тяж якийсь. А, я зрозумів, де він. Зрозуміло. Ось де воно стоїть. Це ка ве два. На тобі в куточок башти, в навідника тобі. Ну і давай добивати це все діло. А цей раз дамаг погано пройшов. Ну нічого, зараз доб'єм. На. Тобі в башту. Ну от, мінус три. Якби перший раз не обісрався, зараз було б уже набагато більше. Ні, слухайте, нормально, нормально грається. Типова Т тридцять чотири, яка може і ромбанути, і може ваншотів навидавати, яка навіть тяжів пробиває. Так, стоп, це у нас ворог під'їжджа. Ам, а як би мені тобі... Постій на гусениці, будь ласка. Отаким от чином, поки ти не довернув до мене башту. Прекрасно, ще один. Ні, ну, Т тридцять чотири це Т тридцять чотири. Абсолютно чудовий танк. Але ж пам'ятаєте, да, що це ми граємо в топі. А не в топі все може бути зовсім по-іншому. З іншого боку, у нас є яка-не-яка швидкість, динаміка, ми можемо і в борта спробувати пооб'їжджати. Ну, якщо карта буде не Аттика, звісно. Ну що, я бачу, ми їх задушили, задавили повністю. Мені здається, цей бій вже виграний. Мені здається, тут уже робити особо нічого, та й навряд чи я ще наб'ю фрагів. Ну, а за другим виїздом хоча б вдалося настріляти. Я так розумію, ми тут уже розподушим, да? Це ж чудова новина. Ммм, ні, ладно, глибше я не хочу їхати.
Це я і так занадто глибоко заїхав. Зараз заспавниться якась чупакабра, як впаяє мені. Ну, їх уже і половина команди лівнула. Чесно кажучи, в цьому бою далі робити нічого. Давайте, напевно, наступний бій. Тут уже лишається просто чекати стояти. Ага, ну як не Аттика, так Волоколамськ. Але цього разу ми не в топі. Ми на чотири і сім потрапили, це у нас сто тридцять очків відродження. Ну, Волоколамськ, так Волоколамськ, поїхали. Я думаю, в кінці цього відео подивимося у списку боїв відіграних, скільки ми там за кожен фармили. Перший бій у нас закінчився тим, що я за два виїзди набив чотири фраги. Ну, власне, за другим виїздом. Чотири фраги – це не так і багато для Т тридцять чотири, особливо німецької. Ну, але вже як вийшло, так і вийшло. Там вже банально ні в кого було стріляти. Ну, а тепер подивимось, що нам подарує Волоколамськ. Карта, як на мене, трохи завелика для таких музейних експонатів. Ну, нічого. От якби я сюди на Маусі потрапив, я б, напевно, вискочив би в ангар. Ох ти, йо-майо. Я навіть влучив, правда, толку-то з такої відстані я кавеху не проб'ю. В лоба треба зближатися. Треба, напевно, їхати лівіше, піджиматися десь отут під заборчики. З іншого боку, навіть якщо ка ве по мені вистрелить, то якщо я буду стояти ромбом, то є дуже солідний шанс, що він мене не проб'є. Ну, якщо башту не вицілять, бо у нас же башта сама уязвима точка, плюс погон башти величезний. І туди можуть засунути. А, у мене тут і кутів не вистачає. Ну да, це ж совок, я забув. Я забув, що це совочок, у якого нема кутів схилення. Мінус п'ять це не дуже зручно буває. Ну от хтось мені може відповісти, нафіга я їду вперед? Ну чого не просто не почекати, не постояти, а? А що у мене постійно якесь шило в дупі, яке змушує мене постійно кудись в бою рухатися, постійно щось суєтиться, вишукувати? Тридцять четвірка, давай в ангар. Ну, тут ще один. І хто це воно? Це якийсь чафік, да? Чи що це? Чи, а, чи Шерман? О, таким от чином. У щоку башти. Да, коли знаєш, куди вбивати, то навіть на цій тридцять четвірці цілком можна робити велику кількість фрагів. Отут іще у нас якийсь чел, але я його звідси не бачу. І там он дими бачу, там теж хтось є. Оцей може зараз поступово висунуться. Якраз тоді, коли я відвернусь, і, блін, це закінчиться для мене дуже паршиво. Це що таке?
Йо-моє. Firefly, Шерман. Я спочатку через цю маскувальну сітку не дуже зрозумів, що на мене взагалі виїжджає. Тридцять четвірочка. Ой, як залетіло в щоку! З дистанції, по цілі, яка рухається. Ой. Ну, майстер, майстер своєї справи. Ох ти, бляха, а от і він. Да-да. Тільки я його не бачу. От у цьому є така легесенька проблемка. На! А, а тебе я не чув навіть. Ох ти, блін, приколіст. Ну ладно, того-то я вбив. Така сама тридцять четвірка стояла. А, ні, не така сама, п'ятдесят сьома. Ну, а тут все. Тут уже без шансів. Шерман мене не пробив. Це, звісно, дуже приємно, що він мене не пробив, але Чафік мене зараз доб'є. Да, не встиг я перезарядитися, п'ять фрагів. Ну, я його банально не почув. І ми потрапили знову в топ списку, цього разу карта Туніс. Ну, Туніс так Туніс. Туніс — це непогано, це гарна карта. Дякую, що не збільшений. О, совки за нас, це ми проти американців, британців, угу, і всієї оцієї збірної солянки. Поняв? Це буде цікаво. Ой, як вас там багато. Подобається, не пробив. Арела? Ну нічого. Хто задимив? Яке чудовисько це зробив? Ну, ви подивіться на це. Якийсь дурачок на союзнику просто взяв і задимив цю точку прострільну. Ну це який клоун зробив, от у мене є питання. Ну немає ворога страшніше, ніж союзник, ідіот, ну серйозно. Ну подякую, подякуємо цим дурачкам. Це, напевно, цей пазік задимив, клоуна шматок. Давай-ка я спробую висунутися ось тут. О, бачу. Є таке. Не знаю, хто це був, це Шерман був. Ніфіга, як я йому влучив. А ось АРЛ. О, там по мені летить, до речі. Не пробив, але й мене не пробивають, подивіться. Корпус тримає, ВЛДХ тримає. Клас. Не дарма, не дарма німці наварили сюди додаткової броні. Нас об'їжджають, ось тут чую. Чую, як хтось намагається об'їхати. Мені це не подобається. Давай зустрінемо його. Він мене почув, буде стояти чекати. А може вдасться розвести його на постріл? А? А ну давай. Давай. О, братан, на тобі навідника.
Ой, я дебіл, я обісрався. Твою наліво, а? Але ти, я бачу, ще більший лохіч. На. А, я забув, у них же, у нього ж зум кінський розкачка. <laughs> А він намагався а, на ходу вистрелити в мене. Ось тут хтось проїжджає. Він мене не бачить. Це чудово, що він мене не бачить. Мені таке подобається. На. Дамагу не вистачило для ваншоту, але це вже не важливо. Ще разок сюди ж. Де? До побачення. Ну ладно, раз нам дають таку можливість, давайте об'їдемось тут. По краю. Спробуємо ще там щось навоювати. О, я бачу, їх тут аж двоє, і вони вниз сюди впали. Оце цікаво. А ну-ка, а ну-ка, давай-ка. Давай-ка подивимось. Хто у нас тут? Напевно, звідси вони мене не будуть очікувати. Да, вони не чекають такої підстави. Так, а ну не вбивайте мого АРЛа, будь ласка. Що, ти проїжджаєш уперед? Проїжджай. На. Лови. А оцю хрінь я вб'ю просто з кулемета. Є таке. І раз така п'янка, давай ще й точку віджимати тоді. П'ять фрагів. Слухайте, результат стабільно прогнозований. чотири-п'ять фрагів – це якби база для цієї тридцять четвірки, що, звісно, дуже круто. Танканути плюху може, не роздавати ваншотів може, більш-менш адекватно їздить. Ой, йо-майо, оце неочікувано, але добре, що я йому впаяв. Добиваємо це все діло. І точка наша, та взагалі кайф. І, здається, я чую ще когось десь ось тут. От оця льотка мені не подобається. Якщо він з бімбою, то зараз це може погано закінчитися. Він з ракетами, ясно. О! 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 Ну тільки не, тільки не втечи від мене, я тебе прошу. Чел. На. Радіатор двигун, ну блін. Не вистачило для ваншоту трохи. О, ні! Ну яка ти падло! Ну це отомстюн, сто відсотків. Ладно, захоплення точки, шість фрагів. Давайте дублерчика і ще спробуємо щось повоювати. Бо я бачу, команда моя тут вся здохла. Той М десять чи М тридцять шість, чи що там було, він, по ідеї, буде довго стояти ремонтуватись.
Відповідно, в мене є час на те, щоб туди доїхати і зустріти його. Ой ти ж йопта, а тут взагалі нікого не лишилось. А куди я вистрелив? Я ідіот? Я ідіот. Я із-за кущів не бачив. І за всіх цих кущів я просто не бачив, куди мені стріляти. На, йопта. Мінус башта. Треба гаситися. Ну, все, виїзд на дублері, схоже, не дуже вдалий у мене буде. На! Ну, ще хоча б одного. А от чи дадуть мені вже відремонтуватися чи ні, я не знаю. Добре, хоч тільки одного члену екіпажу втратив. Так, все, готово, відремонтовано, поїхали далі. Тепер треба шукати того М тридцять шість. Це я чую Т п'ятдесят? Да, я його чую, здається. Десь він тут. Він, напевно, захоче поїхати точку захопити, чи ні? Чи не захоче? Да, ось він, і він мене вже чекає. Командир, бляха. Але, братан, тут таке діло, в мене броня. Ти в курсі, що в мене броня? Ой, я... Ну, я, я не знаю. Ну, що зі мною сьогодні? Мені кави попити піти, чи що? Мені треба, да, сто відсотків попити кави. Ну, як лох зіграв, їй богу. О. Чпоньк. Готово. Стерва. Ну, дев'ять фрагів. Нормально. Ще навоював. Трохи. Тут у нас точку хтось захопив. А ну покажись, хто такий. Шерман. Я знову зробив це. Нє-нє-нє, братан, нє-нє-нє-нє-нє-нє-нє. На. Другий раз я так не помилюсь. У мене якісь проблеми з тим, щоб ловити розкачку. От я помітив таку от фігню. <laughs> Опа, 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 побачив тебе. Чел. Є таке, чафік. Блін, як же фраги сиплються. Нє, я кайфую на цій тридцять четвірці. Боже, як я кайфую. Ще й точку зараз захоплю. Ну от за цей бій ми, я думаю, отримаємо непогано. Слухайте, вісім тисяч за захоплення точки. Не те, щоб дуже багато, але ж не забуваємо, що це чотири і три. І грати тут досить легко.
Противники не дуже досвідчені, ну, цей бій це показав. Просто береш і спокійно робиш там по десятку фрагів. Десь ось тут я бачив якісь спалахи. Десь там є противник. Тільки де він? Наші, дивіться, наші задомінували і поперезахоплювали точки, от що цікаво. Так що, це не програний бій? Сподіваюсь. Ну, поїхали, спробуємо ще щось зробити. Я чую, ось тут танк їде. Він мене побачив, да? Рикошет, бляха-муха. Та за що? Я гармату зламати. От подивіться, він мені зламав гармату, а я йому чітко влучив у гармату і не зламав, навіть не пожовтіла. Це що, прикол такий? Ну це прикол? Скажіть мені, будь ласка, як це працює? В ромб ти мене не проб'єш, хоча ось під таким кутом зараз може й пробити. Я його можу хіба що мітити кулеметом, може мені союзники... Да, боже, союзники, дякую, в коїто віки. Вау. Ну все, ремонтуємось. Ви бачите, наскільки складно шерманам нас пробити? Ну, да, звісно, якби ці шермани були досвідченими, вони б стріляли виключно в погон башти чи в щоки, в оці куточки і так далі, і все було б у них нормально. Але коли нам стріляють, наприклад, в корпус, ну це взагалі без шансів, у ромб. Так, відремонтувались. Ну, поїхали, поїхали, ще хоча б одного хочу. Таки да? А що таке, в ромб не пробився, да? Буває. <laughs> Блін, яка вона класна! Ця тридцять четвірка, як вона мені подобається, як же я від неї кайфую. Супер танк. Супер приємний. Зенітка? Лови, зенітка. Ммм, трохи я не встиг на цього вискочить. Опа, а ти хто? Он він приїжджає, он він бачу. О, іще ось. О-хо-хо-хо, хлопці. Стояти, пацани. Блін, його вбили. Та за що? Он воно живе стоїть. Ану лови. Є! І балістика, знаєте, така прям зрозуміла. Ти прям прогнозуєш. Ти можеш спрогнозувати, як полетить снаряд. Відразу ж. Ага, цього вбили. Прекрасно. На респі бачу, хтось з'явився. Чихалонган? Господи.
Давай з кулемета, що? Ха. Ще один. п'ятнадцять фрагів! Просто п'ятнадцять. Жесть, що вона витворяє. Я, здається, чую ще когось. Чи це літак? А може й літак. Жалко, звісно, що не за один виїзд, а за два. Ну нічого, все одно п'ятнадцять фрагів – це п'ятнадцять фрагів. Це якби ніфіга собі результат. Нескромний, скажімо так. Якщо попередні бої мені прям сильно не щастило в деяких моментах, то в цьому прям пішло як треба. Да-да, постріляй, постріляй. А, ти п'ятисотфунтовку скинув мені, да? Молодець. Ну ладно, все одно вже закінчився бій. Ну що, п'ятнадцять фрагів, два захоплення точки, сто двадцять чотири тисячі. М-да, солідно, солідно. Давайте подивимось, що було за інші бої. Аттика. За Аттику вийшло скромно, три, е, ну не тридцять, двадцять вісім тисяч. Волоколамськ вийшло майже двадцять дев'ять. Ну і Туніс сто двадцять три. Ну, коротше, навіть при скромних результатах, коли вам не сильно щастить, ви робите там чотири-п'ять фрагів, це все одно близько тридцятки. Враховуючи те, наскільки легко грати на цій тридцять четвірці, це прям дуже достойний результат. Хоча, звісно, колись вона була ще краще, да. Ну а як висновок, я можу по ній сказати, що це суперприємна машина, головне вицілювати уязвимі точки. Того що коли ми попадаємо проти совків, проти нас грають ка ве один, такі самі тридцять четвірки, і вже доводиться вицілювати. Але все одно все це можливо. І е, за три бою я потрапив двічі в топ і один раз на чотири і сім. Ну тобто на п'ять і три я не грав. Тому танк, да, цілком комфортний. Додаткова броня іноді вирішує, і непогано так вирішує, якщо ромбувати, прям дуже складно нас пробити в корпус. І в цілому я залишився максимально задоволений цим танком, буду на ній грати періодично, чисто для того, щоб отримувати якесь задоволення і відпочивати від топів. Ну і в цілому отримувати якийсь фан від геймплею. Ну а на цьому у мене все. Сподіваюсь, вам відео сподобалось. Дякую за перегляд і почуємось у наступних відосах. Бувайте!